Вони в російсько-українській війні віддали найцінніше – своє життя. У Дубовецькій громаді, що на Івано-Франківщині, відкрили меморіальний комплекс полеглим військовослужбовцям. Також освятили пам'ятний хрест та чотири анотаційні дошки.
Важливість цього моменту важко переоцінити, тому що якщо ми говоримо про пам'ять, ми говоримо, що ця пам'ять потрібна не тим, хто загинули. Вони склали вже найвищу жертву на вівтар батьківщини. Ця пам'ять потрібна е, тим, хто живий, тому що саме їм будувати ту Україну, за яку ці люди віддали життя. І такі меморіальні місця і пам'ятні знаки потрібні для того, щоб ті, хто продовжують жити, щодня пам'ятали, що за це мирне життя заплачена неймовірно висока ціна.
За словами начальника обласного територіального центру комплектування полковника Бабаніна, головним рушієм до перемоги є єдність, і якраз завдяки таким подіям вона проявляється.
Основна сила наша якраз полягає в єдності. І ми не повинні ті втрати, які ми понесли під час цієї широкомасштабної агресії, забувати або їх знехтувати. Тобто ми повинні продовжувати, щоб ці хлопці, які зараз дивляться на нас з цих світлин, розуміли, що їхня справа не змарнована і що їхня справа буде продовжуватись. А цей захід ми, ми для того і проводимо, щоб герої, які поклали, віддали саме дороге, що в них є, своє життя за неньку Україну, щоб залишалися в наших серцях. І ми їх пам'ятали кожного дня. І неспроста сьогодні Святий Отче говорив про те, що кожен, хто буде проходити повз цієї слави, мусить зупинитися, помолитися і пригадати кожного воїна, який який загинув за нашу неньку Україну.
Загалом такі пам'ятні заходи, зазначає голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, проводять у кожній громаді області.
В кожній нашій громаді, в кожному районному центрі ми постійно організовуємо заходи пам'яті за наших героїв, тому що вони віддали найцінніше своє життя за те, щоб ми жили в мирній державі, за те, щоб ми мали світле майбутнє, ми, наші діти, наші внуки і правнуки в своїй державі. Це мирні люди, які хотіли миру, які хотіли працювати і розбудовувати свою державу. Але коли лютий ворог напав на нашу країну, вони не побоялися цього ворога. Вони дали гідну відсіч, взяли зброю в руки і пішли захищати нас. Це справді дуже великий подвиг, це любов до своєї країни. Тому що ворог сьогодні, ми бачимо, що намагається максимально зруйнувати нашу державу, знищити нас, розколоти нас, зробити все можливе, щоб не було такої держави. Але ми сильні і тому ми повинні єднатися. І пам'ять про наших героїв повинна ще більше нас об'єднувати. І об'єднувати має одна єдина мета. Нам треба перемогти ворога, і ця перемога має бути якнайшвидше.
Також у цей день вручили посмертні нагороди родинам загиблих героїв.